Аби українці, які потребують допомоги, її отримали. Прикарпаття системно сприяє населеним пунктам Херсонщини, які постраждали від ворожого підриву Каховської ГЕС.
За цей час область надала допомогу у вигляді питної води понад сто тридцять тонн, близько п'ятдесяти тонн продуктів харчування, понад три з половиною тонн одягу, засобів гігієни та побутової хімії понад сім з половиною тонн, а також медикаменти, гумові човни, насоси, генератори, інвертори, буржуйки, сонячні панелі, шифер, ємності для води, постільна білизна, матраци, корм для тварин.
Втім, херсонцям, чиї будинки практично знесла велика вода, потрібна не лише гуманітарна допомога, а й робочі руки. Прибрати намул та повалені дерева, розчистити автошляхи. І з цим, як виявилося, є проблема. Бажання допомагати тим, хто цього потребує, виявили лише івано-франківські комунальники. Відновлювати Херсон відправилося понад два десятки працівників комунальних підприємств. А от в Калинівську, більш безпечну тергромаду, працівники їдуть неохоче.
шістнадцятого нуль шостого, тобто комісія відбулася п'ятнадцятого нуль шостого, шістнадцятого нуль шостого вже була направлена е, перша бригада чисельністю десять осіб, яка була сформована в Косівському районі. Однак, відпрацювавши тиждень, зазначена бригада самовільно, без узгодження з районною військовою адміністрацією або обласною військовою адміністрацією, покинула територію Херсонської області, у зв'язку з чим ми змушені були терміново робити, шукати ротацію. Е, така ротація була знайдена. Наступна бригада була сформована з шести працівників одного з комунальних підприємств Калуського району, а також трьох представників В П О з Херсонської області, які були залучені на добровільних засадах і погодились поїхати на прибирання, ну, території малої батьківщини, якщо можна так сказати. Наступну ротацію через десять днів ми були змушені провести, і тут у нас вже виникли проблеми. Бригаду ми змогли зібрати тільки трьох представників комунальних підприємств Надвірнянської територіальної громади, а також двох представників Чернелицької територіальної громади.
Івано-Франківська ОВА розпочала ротацію працівників, які ліквідовують наслідки екокатастрофи на Херсонщині. Відтак є неабияка потреба у помічниках-добровольцях.
Потрібно, власне, працівників комунальних закладів, які будуть прибирати територію. Звичайно, що катастрофа досить таких великих масштабів. Справитися так швидко, як ми собі думали, не можна. Це потребує часу. Тому звертаюся до голів територіальних громад. Ми знаємо можливості територіальних громад, тому прошу ще раз передивитися і максимально спрямувати людей, щоб якомога швидше могли справитися з тими наслідками.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.